Всім привіт! В даному ролику ми будемо говорити про певне аномальне явище на криптовалютному ринку і як нове Layer 2 рішення отак зробило з усіма теперішніми рішеннями, які у нас присутні на ринку. З тобою Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, вподобайку, підписку. До речі, не забувай підписатися, тому що більшість людей, які дивляться наші ролики, не підписані на наш канал, тим самим вони пропускають важливу та цікаву інформацію. Сідай зручніше, а ми починаємо. Зовсім недавно закінчилась друга кампанія від Blur, і це був один із найбільших аірдропів на криптовалютному ринку, але люди, само собою, що получали дроп в токенах Blur і бігли їх зливати по стаканам. Ми побачили певну просадку, але вони зразу анонсували власне Layer 2 рішення, яке називається Blast. Тим самим вони змотивували викупляти Blur, і при тому, що він пішов на корекцію там 10-15%, він вистрілив в районі 20-25%, вказавши свій розвиток, змотивували людей відкупляти Blur назад. В даному випадку, знову ж таки, фігурує один із найсильніших криптовалютних фондів, це є Paradigm, який почав цю еру ретродропів. Саме він один із тих, хто першим почав роздавати дропи, і в більшості проєктів, про які ми говоримо, саме фонд Paradigm присутній. В більшості проєктів, які насипали нам, які давали нам можливість заробити, присутній даний фонд, фонд Paradigm. Саме тому люди заносять остатні кошти в ті проекти, де присутній Paradigm, і разом з тими коштами заносять остатні труси, які у них присутні. Певна аномалія на криптовалютному ринку. Paradigm заслужив таку репутацію, що куди б він не пішов, усі очікують дроп, який змінить їхнє життя, так званий life change. Само собою, що це може виглядати як певне лудоманство, але все ж таки кожен раз Paradigm нас годує, і ми продовжуємо притримуватися такої тенденції, поки є можливість тут з ринку ретродропів вижимати гроші, ми будемо вижимати його на максимум. Чому я почав говорити про фонд Paradigm? Так тут все дуже просто і логічно. Він проінвестував в листопаді 2023 року, якраз при закінченні другого сезону Blur, 20 мільйонів доларів в Layer 2 рішення від того самого Blur, в якому він був інвестором. При тому, що в Blur до листопада 2023 року було проінвестовано всього лише 11 мільйонів доларів, що говорить нам про те, що навіть маючи маленькі інвестиції, можна все-таки давати найбільші дропи. Про механіку заробітку ми будемо говорити пізніше. Зараз варто глянути на його TVL. Можемо побачити, що TVL Blast 342 мільйона доларів. Це більше, ніж зібрали ті топові Tier 1 проекти, в які ми сьогодні заносимо. Але якщо ми будемо порівнювати TVL, давайте глянемо на певних лідерів на ринку. Якщо порівнювати з Arbitrum, немає ніякого змісту, тому що TVL в Arbitrum 2 мільярда. Але якщо ми глянемо на TVL zkSync, можемо побачити, що в zkSync TVL 150 мільйонів доларів. В Starknet TVL всього лише 33 мільйони доларів. Але давайте глянемо на ті проекти, які у нас вже знаходяться в ринку. В Аптосі 62 мільйона доларів, що приблизно там 5 разів менше, 5-6 разів менше, ніж в того самого Бласта, а в Суї 140 мільйонів доларів, що в 3 рази менше, ніж Бласта. Чим ж Blast такий унікальний, що всього лише за 3 дні зібрав 350 лямів TVL? А все дуже просто: маркетинг, хайп і реферальна система. Реферальна система. Давайте ж розбиратися, як ми можемо тут заробити.
Заробити на даній історії можна двома варіантами. Перший варіант – це купити з ринку токени Blur, або, можливо, вони у вас є в холді, та закинути їх в стейкінг. Але особисто я цим варіантом користуватися не буду, а буду користуватися варіантом номер 2, так як вважаю його більш раціональнішим та більш дохідним. Отже, другий варіант – це занести наші ефіри або стейблкоїни напряму в L2 рішення Blast та отримувати за це поінти, які в майбутньому конвертуються в наші токени, і ми отримаємо той самий заповітний дроп. Отже, що нам для цього потрібно зробити? Перш за все, вам потрібно знайти реферальне посилання. Якщо ви хочете вступити саме по нашому, то напишіть нам, і ми дамо його вам. Після того, як ви знайшли реферальне посилання, вас перекине на даний сайт, та вам потрібно буде підключитися. Що вам для цього потрібно? Перш за все, це Twitter аккаунт, далі вам потрібно вступити в Discord та підв'язати ваш основний аккаунт MetaMask. Якщо ви на цей аккаунт отримали дроп від Blur, то це буде для вас тільки плюсом, так як ви зможете отримати додаткові поінти. Але якщо ні, не розстраюйтесь, для цього зійде і звичайна ваша основа прогріта, яка створена досить давно. Допустимо, ми вже підключилися, у нас вже все є, та ми готові вносити той самий довгоочікуваний депозит. Що нам потрібно? Ми переходимо на вкладку Bridge і вводимо кількість ефіру, яка нам потрібна. Але для цього нам потрібно розуміти, що ми за цей ефір або за ці стейблкоїни отримаємо. Отже, за те, що ми задепозитимо один ефір або 2000 стейблкоїнів, ми будемо отримувати один спін в тиждень. Якщо ж ми задепозитимо 10 ефірів або 20 тисяч стейблкоїнів, ми будемо отримувати 10 спінів в тиждень. Якщо ж наша сума буде 0,1 ефір або $200, ми будемо отримувати один раз в 10 тижнів. Отже, виходячи з цього, оптимальною сумою для даної історії являється один ефір. В крайньому випадку для лоу-депів це є пів ефіра, для того, щоб отримувати хоча б один спін раз в 2 тижні. Отже, після того, як ми оприділилися з сумою, ми її вводимо. Також не забуваємо докинути трошки ефіру на наш MetaMask для комісій. Я думаю, що одної сотої цілком буде достатньо. Особисто я сьогодні заганяв, і у мене комісія виходила від 12 до 15 доларів в мережі ефір. Отже, вводимо ту суму, яку вже треба, особисто я вже заніс, і переходимо на вкладку airdrop. Як бачимо, що мій депозит є один ефір, і що ж нас далі цікавить та що можемо тут знати. Перш за все, це є спіни. Це якраз вони нам будуть даватися раз в тиждень, якщо ми внесли один ефір. Ми їх будемо прокручувати і за це ми будемо отримувати рандомну кількість поінтів, які будуть в майбутньому конвертуватися в наші токени. Окрім цього, у нас є процент удачі, яку ми можемо отримати. Її отримати ми можемо, якщо ми будемо закривати сквад.
Squad – це кількість ефірів і кількість учасників, які її внесли по реферальному посиланню. Тобто, якщо, наприклад, є я, і ви закинули ефіри по моїм реферальним посиланням, то разом ми формуємо squad. І кожні 5 ефірів рандомним образом на 10 учасників будуть розподілятися lucky спіни. Lucky spin буде впливати на те, чи отримуватимете ви в тиждень один суперспін. В суперспіні ви можете отримати від 2 до 10 разів більше поінтів, ніж зі звичайного спіна. Звучить непогано. Також ці спіни будуть отримуватися кратно 5 ефірам, тобто раз в 5 ефірів, раз в 10 ефірів, раз в 15 і так далі. Ну, ви зрозуміли. Тому чим раніше ви вступите в правильний squad і загалом в squad, то ви будете отримувати ці lucky спіни. Загалом це є процент удачі, він варіюється від 20 до 100%. Як бачите, мені випав lucky spin на 61%. Тому за тиждень, як буду крутити, я побачу, наскільки сильно додає мені удачі в прокруті. Отже, давайте тоді поговоримо про стратегії, як ми можемо занести наші ефіри і максимально отримати вигоду з цього. Ми з командою Cryptonit вибрали для себе стратегію 1.4.1. Вона у вас є зараз на екрані. Я коротко поясню, як вона працює. Перш за все, ми знайшли людину, яка нам зможе повертати комісію за рефералку. Так як в даній структурі є в нас реферальна комісія, за першу лінію ви отримаєте 16% від поінтів, за другу лінію 8% від поінтів. Відповідно, ми обрали людину, яка зможе повертати 50% від реферальних винагород. Далі ми завели під неї один ефір, і після того під цей один ефір завели 4, для того, щоб разом активувати один squad і отримати lucky point. І під 4 ефіра, під другий аккаунт ми завели ще один ефір для того, щоб активувати другий squad і активувати наші lucky point, щоб на кожному аккаунті збільшити рівень удачі на суперспіни. І як розписано на екрані, ми ще крім того будемо отримувати на кожен аккаунт додаткові реферальні посилання, що під моєю статистикою ми будемо отримувати на 30% поінтів більше, ніж би ми просто закинули все на один аккаунт. Також, якщо у вас нема 6 ефірів, ви можете почати з одного ефіру, просто зайшовши в правильний squad. Чим більше буде збільшуватись squad, тим більше будете отримувати lucky спінів, за яких ви зможете підвищити свою удачу до більшого значення. Також частим питанням є, якщо у мене було два lucky спіна, з одного я вибив удачу в 30, а з іншого 40, то який це лишиться? Залишиться завжди той, який буде найкращий. І найважливіше, про що би хотілося поговорити, це дохідність. Ніхто насправді не знає, яку приблизно може привести дохідність, але це точно не будуть такі цифри, як можуть бути в ретродропах, де ми вкладаємо умовні $50, які в потенціалі можуть принести $1000. Тут ми вкладаємо більше суму та наші холдерські стейблкоїни або холдерські ефіри, які в майбутньому нам можуть принести від 20 до 200% профіту, що є досить непоганим переходом на наш капітал.
Давайте підіб'ємо підсумки. Blast – це є L2 рішення, яке приносить дохідність у 4-5% в ефірі або в стейблкоін. В них занесли Paradigm та вони зібрали інвест в 20 мільйонів доларів. У їхній команді є творці Blur, які колись роздали один з найкрупніших аірдропів в Web3 індустрії. За ними стежать дуже багато популярних західних твіттер-інфлюенсерів. Тут присутня система Ponzi у вигляді реферальних посилань. Ви можете заробляти за рахунок стейкінга ваших токенів Blur або за рахунок холда ваших ефірів або стейблкоїнів. Особисто ми з командою Cryptonit прийняли рішення приймати участь у даному проєкті та занесли в неї 6 ефірів. Можливо, в майбутньому дозанесемо ще, але наразі тестуємо. З вами, як завжди, була на зв'язку команда Cryptonit. Пока!